Всім привіт! Ви на каналі DRONTOM. На фоні загострень, не такої не дуже приємної ситуації в державі. Що робити? Звичайно, катати. Я вирішив поїхати покататися трошки, трошки і потренуватися, і трошки думки привести до ладу, бо велосипед, ви знаєте, така собі медитація, можна так сказати. От. Тому я вирішив проїхатись, покататися. Хочу по плану зробити 100 кілометрів сьогодні. Я думаю, плюс-мінус щось вийде. Ну, а там будемо дивитися, вже подивимось, получиться, не получиться. От. Зробив анонс в групі, ну, як я розумію, небагато хто рішиться зі мною поїхати. Ну, по-перше, тут така дистанція 100 кілометрів, треба тренуватися до неї, я трошки підготовився. Плюс, кажу, загострення, зараз всі сидять, новини читають. А я вчора почитав, то вирішив, треба їхати в будь-якому випадку. Їду на Кам'янське, не знаю, зараз буду дивитися сьогодні. Взагалі плюсова температура, плюс 9 обіцяють. Я так легенько одігся по спортивному. Маю надію, що зараз трошки повітря прогріється, буде тепло. Бо трошки, мабуть, треба було під низ ще одягати. Ну, то таке. Поїду на Кам'янське, я ж кажу, можливо, десь буду ґрунтами їхати, можливо, асфальтом буду дивитися вже буду вже дивитися по ситуації. Хочу вискочити на лівий берег і через лівий берег повернутися. Ну, подивимось, як воно вийде. Можливо, поїду не по лівому берегу. Ну, подивимося. В будь-якому випадку. Ну що, погнали. Контент, контент. Їхав, їхав, дивіться. <laughs> О, це знаєте що означає? Це я так сам ремонтую велосипед. Називається. <laughs> От, не робіть так ніколи, блін. От я вже жалкую, що не поїхав в сервіс. Блін, <laughs> отак от. Тепер треба прикрутити педальку. І де вже загубив така штучка пластикова. Немає її вже. Замінив трансмісію собі, до речі. Трошки розповім про неї в іншому випуску. Ну, дуже прикольно, але ж кажу, вирішив сам все ручками зробити, от маю тепер. Ну, нічого страшного, головне, що це сталося отак просто, а не десь на великій швидкості у потоці. Тому все нормально. Ну що, все, підкрутив я. Буду їхати далі, маю надію, що без пригод буде. Ну що, перші 5 кілометрів подолано. <laughs> Попереду багато ще кілометрів. Зупинився попити каву вже так зібратися якби то з думками, що куди я їду. Мабуть, подивився, ґрунти зараз поки що мокрі, тому качу по асфальту. Можливо, десь буду звертати.
Но поки що буде асфальт. До речі, каретку я не повністю закрутив, тому що в мене немає сйомника, тому, мабуть, все-таки треба буде мені <laughs> завітати в велопланету. От бачите, отак, зекономив, а тепер залишився без заглушки і ще от така ситуація. Я ж кажу, добре, що не це сталося отак от, а не десь на великій швидкості. В минулому році, до речі, я користувався перед сезоном сервісом велопланети, і все було добре. А от в цьому році, бачите, отак от. Тому раджу вам теж користуватися сервісом у велопланеті. От мій красавчик стоїть. Ну що ж, зараз вмикаю музику і валю. Але раджу, якщо їздите в навушниках, на мінімальну. Я от на мінімалочку ставлю, щоб я чув і поток, і рух транспорту, і там собі трошки музику. І тоді нормально. Поїхали. Ну що, я докотився до бика. Бичочок стоїть. Зараз думаю повернути на Таромське. Бо їхати по трасі на Кам'янське якось, блін, не, ну, вже проїхався тут вже 10 кілометрів. От, так що зверну на дорогу, де менше руху, і поїду там. Може, там вже десь ближче до Кам'янського вискочу на трасу, ну, буду дивитися. Я кажу, я так катаю. Лайтово, хочу повернув, хочу їду, ну так. Стосовно апгрейду, хочу сказати, що в принципі я задоволений, є моменти деякі, можливо, просто там трошки докрутити щось потрібно буде. А так, в принципі, я задоволений. Я думаю, що я ж цей велосипед... <coughs> Це велосипед МТБшка моєї дружини, вона на ньому катається, так що я так роблю, щоб їй було комфортно їздити. А коли я вже куплю гревел, вона сяде на нього. Ну, а я, може, взимку буду чи по балкам буду на ньому виїжджати катати. Ще є в планах перефарбувати його. Як ви думаєте, який колір підійде цьому велосипеду? Я от думаю зараз, в який колір його пофарбувати. Є хлопці порошковою краскою, є хлопці порошковою фарбою фарбують, то думаю, перефарбувати раму та вилку. Напишіть в коментарях, який колір йому підійде. Так, 50 кілометрів. А я вже майже їду. Майже 40. Треба не нарушати.
Ух ти! Вирішив все-таки їхати по трасі, бо тут такі обхильчики. Хе-хе-хе. Якраз тренуватися треба все-таки. Обхильчики брати. Не тільки ж по ґрунтам і по рівному катати. Тим паче на ґрунтах зараз жопа. А тут такий затяжний буде обхил. Треба якраз потренуватися. Ну, а я такий зараз важкенький, то я може вискочу по інерції. <laughs> Перший обхил майже на інерції виїхав. От. Ну тут спуск буде поменше. А обхил, я дивлюсь, <laughs> подовше. Ну що, тренувати, ж кажу, треба. Ну, в принципі, я задоволений. І формою, і як витягую велосипед поки що. <clears throat> Нормально витягую обхил. В принципі, більш-менш на нормальному каденці качу. І швидкість 12-13 км під горку. В принципі, теж нормально. Аварія. І таке буває, треба бути обережним. Ой. Кам'янське, клас. Оце класна дорога. Тут на гревелі було б не весело б, а на МТБ клас. Хоча може і на гревелі було б прикольно. Ну на шосері точно було б жопа. А, обхильчик. До Кам'янського зараз на спідометрі. Зараз скажу скільки, 37,5 кілометрів.
В принципі, нормально. Десь 2 години вже в сідлі. Нормально качу, середньо дивлюсь 20 км зараз. От. Буду петляти, бо хочу сьогодні багато ще планів, хочу ще сьогодні на марш встигнути приїхати. І в нас сьогодні запланована бустерна доза, вакцинація. Ми з Рітою хочемо вакцинуватися сьогодні. Хочу до години другої, третьої повернутися в Дніпро, тому дуже швиденько зараз поїду на лівий берег. От, трошки зараз хочу <laughs> показати вам. Дивіться, як я качу <laughs> з гулею. Я от буквально пару днів назад велосипед мастирив і бачу, вилізла гуля. Це той поріз, коли я порізався по балкам, коли ми каталися з чуваками. І я сюди, ну блін, по криху не було часу і бюджету зараз купляти, то я наклав латку і отак от зробив. Я думаю, якщо б такий була безкамерка і такий би поріз, <laughs> думаю, безкамерка б теж не спасла б. Це якесь скло, мабуть, було. Ну що, в принципі, качусь, форма, вже вкатився. Так що давай, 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 Том. <laughs> На сьогодні соточку треба зробити. В мене немає іншого виходу, як не зробити соточку. Зараз трошки перекушу, взяв пару бананів, батончики, і буду енергетичні, і буду зараз трошки, зараз їх з'їм і покачу. Ну що, вже 41 кілометр. Переїжджаю на лівий берег. Я думаю, тут я зможу середньо тримати побільше, там вийшло там на 25 якісь. От. Бо тут на лівому березі менше обхилів, більше рівнини дороги. І я думаю, якщо б я б сьогодні поїхав би по ґрунтам, я просто б не виїхав би 100 кілометрів. По асфальту, ну, за той час, котрий я хотів би. Якщо б цілий день я поїхав, я б і наїздив. Там приїхав там ввечері, але все рівно. Я ж просто хочу зробити за короткий проміжок ці 100 кілометрів. Тому петляємо. Ну, я ж кажу, вже 42 кілометри майже, тому нормально. Тренимося. Що ти сигналиш? От Кам'янське взагалі заїхав як в селі. Не, велосипедисти взагалі не поважають. Ну там виїжджав чувак, взагалі там не побачив мене. Камера, блін, не була ввімкнута. Собі вікають щось. В Дніпрі такого немає. Бояться тут велосипедистів. <laughs> О. Так ніколи не робіть, не їздіть. Бо це капець. Ой.
Рагулі. Чесно, я от в шоці від таких людей, які так їздять. Навстречку, по лівій полосі, зустріч лівій полосі, це піздець, що повинно бути в голові у людини. Ой. Тут що з дорогою? Вже напад начався чи що? Дірки такі, блін, як після бомбьошки. О. Я тут швидше всіх їду. <laughs> Ого, прикольно. Це в Елізаветовці я зараз і королева, мурал королева Елізавета. <laughs> Королева Англії. Клас. <laughs> Знаєте, на фоні всіляких ситуацій зараз це навіть виглядає дуже позитивно. <laughs> Елізаветовка, тобі лайк. <laughs> О, підняли аж настрій. О, погнали! <laughs> Знаєте, є велике будівництво, а це маленьке будівництво. Ну, дуже маленьке. <laughs> Ну, все рівно. Ямковий ремонт відбувається. О, дядько з ведром. Клас. Нанотехнології. Повернув назад і мені зустрічний вітер! Ха-ха! Клас! Ой-ой-ой! Ну нічого. Мене 40 кілометрів проти вітру. Клас. Люблю. О. Да, назад проти вітру їхати так собі, я вам скажу. Я думав, що сюди їхати так легко було? Я їхав по вітру, а зараз проти вітра. От. Їхав там, де траса йде через поле, то там зустрічний вітер, звичайно, да. Тут заїхав, де лісочок, дерева хоч трошки закриває, нормально, хоч можна трошки покраще буде. Ну, все рівно. Ще 30 кілометрів треба проїхати. Ух. А вже почав організм здавати. Вже деякі м'язи почали трошки давати собі знати. Судор ще немає, але може статися. І трошки праве плече, рука щось, предпліччя починає якось стріляти.
Ой, ну нічого, маю надію, що все буде добре. Ну що, 83 кілометри. Ще 17 треба проїхати. О. Я просто, знаєте, якщо б я просто сьогодні, знаєте, якщо б сьогодні просто так би катушка, я б, ну, катався б, відпочивав, але ж мені потрібно в час вкластися і потрібно до 3 годин повернутися додому. Тому <laughs> це теж для мене важливо. От. Тобто за 6 годин, виходить, я проїду 100 кілометрів. Ну, плюс-мінус нормально. Останній марш-бросочок. Лишилось 10 кілометрів. Заїхав на заправочку, водички взяв, додати енергії. От. Тепла водичка, клас. <laughs> Ну, вже, знаєте, так, важкувато. Ну, судоми починаються в ногах. Вже так, енергії мало. Ну, я ж кажу, це якщо б розтягнути зараз на день подовше, пару годин ще плюс, то було б полегше. Я ж просто втаплюю. То треба. То такий результат. Ну нічого. Наступного тижня, може, лайтово вже катнемо. Я ще й хочу отримати ачівку 100 кілометрів там в Страві. <laughs> Я підписався просто вже, блін, вже треба робити. От, тому, до речі, посилання на Страву, як я їхав, буде в описі до цього відео. Ну що, погнали, останній подих. Ну що, друзі, я докатив додому, проїхав 100 кілометрів рівно, ну я вже там доїхав до низа робочий, вже просто вверх не було сил підійматися, та й вже часу було обмаль, то я сів на трамвайчик, но 100 кілометрів я проїхав. Трек в Страві я залишу в описі до цього відео, як я сказав. Так що тренуюся, зберігаю спокій, маю плани, чого і вам бажаю. В будь-якому випадку дякую, що подивились це відео до кінця. Все буде добре. Тримаємося. Будь на висоті разом з каналом DRONTOM.